Не сидять без діла і ужгородські євромайданівці. Робочий день, тим не менше, на Народній кілька десятків громадян.
Браття у своїй сторонці.
Застосування вогнепальної зброї, байдужість влади. Події в Києві не залишили байдужими ужгородці. Пан Іван та пан Василь, два товариші, своїм громадянським обов'язком вважають вийти на пікет в нелегкий для країни час.
В Києві люди страждають за нас, а ми тут в Ужгороді не можемо пару сотень людей зібратися. Хіба то не ганьба?
Не хочеться кровопролиття та чекати зрушень в бездіянні не збираються, кажуть молоді активісти.
Вже чекати надоїло і, напевно, що нема сил чекати, аніж, а є сила навпаки якісь дії робити через те, що морально важко вже стояти просто, нічого не робити, в принципі, за ідею, яку ти готовий багато чого віддати.
На сьогоднішній день ми творимо історію. Це останній етап. Потрібно вже до останнього достояти, добити ситуацію. Нинішня ситуація є просто дуже важливою, тому е, всі, кому вдома не сидиться, їдьте на Київ.
Їдьте на Київ, адже тільки разом і до кінця, тільки спільними зусиллями можна досягнути змін, кажуть активісти.
Київ до бою! Ужгород з тобою! Київ до бою! Ужгород з тобою!
Далі пікетувальники рушили містом, аби закликати жителів прокинутись, перестати бути політиками на дивані і перейти до активних дій.